Всім привіт! Такий от сніданок на сьогоднішній день. Нарешті завдяки мелатоніну у мене відновлюється потроху режим. Не пізно встаю, не пізно лягаю, тому всім приємного апетиту. І така справа, вчора вночі я усвідомив, що у мене є абсолютно все для лазаньї. Навіть от томатна паста остання, навіть не дивлячись на те, що це розумний вибір. Вот, тому я хочу зробити лазанью, якраз у мене є форма, яка ще ідеально підходить для неї. От. Проблема в тому, що м'ясо заморожене. Я його зараз кидаю в теплу воду і поставлю на підвіконня, може швиденько розморозиться. Ну і да, так то це буде моя перша лазанья. Я її багато разів, ну як, достатньо разів їв. Мені дуже подобається, але я жодного разу не готував. Я трошки протупив <laughs> і згадав, що в мене немає сиру. Так що зараз я замовлю доставку Сільпо, якщо вона за сьогодні прийде мені. Коротше, ще такий треш, що в мене всього лише одна морква, я думаю, її не вистачить. І слава Богу, є у мене ця заморожена. Я її натру на терці. Тому що в Сільпо якимось дивом закінчилася морква. От. Замовлення вже оформив, десь о вісімнадцятій буде, зараз шістнадцята. Я так подумав, немає сенсу чекати вісімнадцятої, поки все прийде. Я за цей час зроблю зараз все, що потрібно, тобто болоньєзе, бешамель і, ну, в принципі, все мене залишиться, коли прийде доставка, це все поєднати, ну і відварити листи для лазаньї. От, так що зараз приступаю до спочатку бешамеля. По рецепту начебто нічого складного, тобто нам потрібно масло, молоко, трохи борошна і мускатний горіх. До речі, в мене навіть мускатний горіх, ну такий прям цілий. Так, для початку кидаємо, написано шістдесят грам масла. У мене тут приблизно так і є. Мабуть, треба менше зробити. Значить, нам треба його розтопити, додати борошна. Як я зрозумів, таку саму кількість, скільки і масла, і додати молока. Масло розтопилося, додаємо борошно, отут шістдесят вісім грам. І тепер треба це все помішувати. І одразу, я так розумію, готувати молоко. Бачите, воно береться такими комками. А ну.
На даний момент така от субстанція. Додам ще трохи молока. Ну як трохи, все, що в мене залишилося. І тепер, власне, треба додати спеції. Головним інгредієнтом для аромату є мускатний горіх, тому натираю його. І, ну, по суті, сіль і перець. Все, що потрібно для цього соусу. Да. Ще раз. Думаю, цього буде достатньо. Далі йде у нас перець свіжомелений. І, звісно, сіль. Також перемішуємо і треба довести до кипіння, тому поставимо знову на п'ять. Отака от консистенція виходить. Взагалі, якщо подумати, це, мабуть, ще один з найлегших соусів, який найлегше робити. Я так думаю, можливо, мабуть, треба ще мускатного горіху для аромату. Ну все, я майже весь спиляв. До речі, знали прикол, якщо, здається, два мускатних горіха з'їсти, ну, прям взяти і повністю з'їсти, то у вас може бути, ну, якби, скажімо так, <laughs> ефект алкоголю або навіть гірше. Ставимо на шість і доводимо до кипіння. Хоча не знаю, як воно буде тут кипіти, щоб ще не згоріло. Шкода, що в мене немає другої сковорідки, тому що доведеться мені кудись це все пересипати, ну, перекласти. Тому що тут я буду смажити, ну, фарш.
Так, ну все, в принципі, ось така от темка виходить. Як на мене, мені вдалося. Переставлю я сюди, тому що, ну, я думаю, вона якби загустіє. Мені доведеться ще раз його на вогні доводити. Я зроблю це, якщо що, прямо в цій каструльці. І що в нас далі? Далі треба підготувати, нарізати цибулю, нарізати моркву і глянути м'ясо, що там воно розморозилось чи ні. В принципі, бешамель я зробив дуже швидко. Я не знаю, хвилин п'ятнадцять, якщо не менше. Піде у мене три цибулини. Думаю, цього буде достатньо. Я закінчив. Я знову плачу. Так, а ще беру терку. І треба натерти моркву. Взагалі я от подивився, ну, якби і в рецепті, і на самій упаковці від цих, як воно називається, ну, листи для лазані, не написано про те, що їх треба варити. Хоча, якби, ну, я наскільки знаю, їх треба варити. От. Можливо, я, знаєте, так альденте трошки хвилини чотири відварю, да і все. Ну, все, що я можу зробити. Так, оскільки моркви. І найскладніше, так думаю, буде оцю натерти, тому що вона зараз розм'якне. Перекладаємо сюди. Я вирішив повністю не натирати, тому що неблагородна це справа, складно. Думаю, вистачить і так моркви. От. Що ще? А, ну, часник. Да, часника також натру зараз. Отаку кількість чесника я юзаю. Ну, я ще потім додам сухого. Зараз я на такій, ну, більш маленькій терці натираю. Так, от скільки в мене чесника вийшло, щоб ще не бруднити посуд, я отак от буду його тримати. І що, залишається м'ясо, яке треба, по-перше, обрати шматок, скільки мені треба. І так як в мене немає м'ясорубки, доведеться перебити блендером. Вийшла в мене отака от кількість м'яса. Сподіваюсь, вистачить. А це все залишки, які підуть Саймону. Зараз я чекаю, поки м'ясо трохи охолоне, бо воно ще не повністю розморозилось, і буду перебивати його. Позвонили мені Сільпо, зараз вже будуть скоро вести, тому швиденько перебиваю м'ясо своїм таким от блендером.
Воно, правда, ще не повністю розморозилось. Ще побачимо. Тим часом прийшла посилка моя, ну точніше доставка. І показую, що я купив. По-перше, такі от е, сімки Сан Санич. Може буде до фільму. У них величезна знижка, так вони сорок коштують, зараз за двадцять. Потім взяв ось таке от морозиво, яке одразу кинув. Воно також по знижці всього лиш за шістдесят гривень. В той час як full price, там сто двадцять, здається. Далі взяв е, лимонад. Взяв спробувати рікоту, здається, ніколи не куштував. Що мене здивувало, тут аж двісті п'ятдесят грам, і вона коштує всього лише п'ятдесят гривень. Можливо, вона не смачна. Це ми спробуємо. Е, далі взяв кетчуп, ну, це таке, що якби база. Далі такі от чіпси також по знижці, барбекю. шістдесят гривень. Далі сирок, це, звісно, на лазанью. Потім взяв таку от кількість курячих гомілок. Може, щось з ними таке вигадаю чи запечу, щось цікаве. А далі взяв ще такого сира. Ну, сира мало, точніше багато не буває. А далі взяв молока для кави. Квасок, щоб був. Потім а, за чимось ще одна пачка молока, хоча я одну замовляв. Ладно. Потім е, взяв, коротше, трошки я накосячив, взяв якийсь новий гараж. Бачите, з... Я навіть не знаю, як це називається, ці фрукти. Коротше, я хотів взяти спочатку стандартний, додав його в цю в корзину. Потім побачив цей, а цей забув прибрати. Тому маю тепер два гаража, ну і енергос. <laughs> Все це також по знижкам. Ще один лимонус. А, і ще сир сулугуні я взяв. А, можливо, його якраз таки вистачить, щоб я зробив хачапурі. І наостанок це цибуля. Ну, те, що також потрібно. Вся ця а, така закупка обійшлася сімсот чотири гривні, здається. От. І зараз вже я, в принципі, перебив фарш. Треба все доготувати. Так, перебив я фарш, ну, якось так він виглядає, не дуже якби апетитно. І зараз додам мене для фарша спеції, ну і всякої там солі, перця. І, в принципі, вже можна навіть вмикати, я думаю, духовку.
Так, ну, ну, пахне нормально. Зараз ще переб'ю трохи. Тут у нас, в принципі, все базово. Спочатку йде цибуля, потім морква, ну, м'ясо. В принципі, все стандартно. Треба більше зробити. Все, цибуля підзолотилась, також я кинув чесник. І далі йде у нас морква. Все. Достану томатну пасту. І смажу далі. Морква обсмажилась, можна додавати м'ясо. В рецепті написано, що треба його не до кінця посмажити. І перебилось воно, звісно, не ідеально, як би хотілося. Але я думаю, це не проблема. Так, є. Ну і тепер задаю скоринку і додаю томатну пасту пізніше. Можна додавати, так би мовити, головний інгредієнт — томатну пасту. Тепер по класиці, як ви пам'ятаєте, цукор. Трошки обсмажуємо, додаємо водички і, в принципі, можна бешамель вже ставити розігрітися трохи на одиничку. Ну і починаємо збирати конструктор наш. На дно треба соус бешамель. Це треба робити ложкою схоже. Тепер на цей соус кладемо наш лист. Я вирішив все ж таки їх не варити. Це, звісно, ризик, але не знаю. Так. Далі в нас йде наше м'ясо.
Так. Отаким от чином. І зверху додаємо сир. І отак, власне, кожен шар треба проробити. Можна ще трошки. А, і ще зверху також можна додати соуса. Угу. Далі кладемо знову лист. Треба прижати отак. І знову йде м'ясо. Ну і власне отак. Я навіть не знаю, скільки тут вистачить. Я так думаю, мені цих листів вистачить на ще одну лазанью. Так-то. Так. Знову сир. І знову бешамель. Так, все, вийшла така от у мене красота. Я трошки налив туди води, ну, щоб точно якби проварилися ці листи. І вже можна да, засовувати нашу страву. Написано тридцять хвилин, ну, я так буду дивитись, що і як. І взагалі я задоволений, в мене залишилося все по суті. Тобто завтра я ще раз, ну якщо з'їм це все, зроблю ще лазанью. Не дарма я взяв сир, і так то все у мене для цього є. Ну а зараз чекаю. У мене є таке стійке відчуття, що це верхню я дарма поклав. Може, зараз ще трошки води додам. Так, ну і тепер маю повне право відкрити, спробувати гаражика, поки готується. Так, ну що, вийшла така от краса. Треба десять хвилин почекати і можна буде знімати пробу. Ну, поки чекаю, щоб охололо, спробую інший гараж. По запаху схоже трошки на енергетик, чесно кажучи. А, і тут алкоголю більше, ніж в стандартному. Ну, хімія, хімія. Все-таки дефолтний, оцей лимонний, мабуть, найкращий з усіх. Ще, я думаю, може ще залежить від банки, тому що, от, наприклад, якщо колу брати, кола мені більше подобається зі скляної пляшки, набагато смачніше, як на мене. Так що якось так. Але, ну, по знижці норм. Ну що, таку от порцію я собі наклав. Холестеринова, так би мовити, бомба. І зараз куштуємо. Ну, я, в принципі, так розумію, що це надзвичайно смачно. Божественно.
Що важливо, реально ці листи не треба варити. Вони повністю готові, навіть верхній. Взагалі, знаєте, колись <clears throat> в дитинстві дивився Гарфілда. Ну, тоді якби це не було популяризовано. І, як ви знаєте, Гарфілд любив лазанью. Я тоді взагалі не розумів, що це. І перший раз, як спробував, я в шоці був, наскільки це смачно. Ну, італійці, італійці, вони шарять, шарять за їжу. Всім приємного апетиту. Було б трошечки краще, якби, ну, перебив нормально м'ясо. Але, в принципі, і так нормально. Ну, от бачите, типа, такі от шматочки, ну, є і побільше. От, через м'ясорубку, якщо пропустити, таких проблем не буде. Собі насипав ще одну порцію, тому що тільки зараз усвідомив, що я, в принципі, зранку один раз поїв і все. Можливо, це, до речі, причина, чому я скидаю вагу. Я навіть одразу не зміг осилити другу порцію. І зараз, поки монтував відос, вийшов він дуже довгий. Коротше, вже майже домонтував і зараз буду дивитися другу серію. Глянув вчора першу, мені, в принципі, все влаштовує. Як я взагалі розумію, що серіал якби подобається, коли ти до героїв, ну, там, з першої, другої серії звикаєш. От, тому зараз доїм, буду дивитися другу серію, домонтую. Вам дякую за перегляд, усіх люблю, обіймаю, цілую. Дякую за активність, щастя, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. Готуйте собі лазанью.